Зараз я вам докажу те, що Біблія на сьогоднішній день – це дуже актуальна книга. Ось знаєте, чотири тисячі років тому у Біблії описано про Авраама. І у Авраама було два сини – Ісаак та Ізмаїл. І Господь їх благословив. І давайте більш детальніше поговоримо про Ізмаїла. Ось сьогодні є така країна, як Саудівська Аравія. І знаєте, хто є прабатьком Саудівської Аравії? Авраам. А Сауди є праправнуками Ізмаїла. Так ось, далі в книзі Откровення Ісус Христос пише про третього всадника Апокаліпсиса. Він нам його відкриває. І цим всадником є гроші, мамона. І ось Саудівська Аравія – це дуже багата країна на сьогоднішній день. І взагалі, яке найбільше багатство в цьому світі на сьогоднішній день у нас із вами? Це чорне золото. А що є цим чорним золотом? Це нафта. Так ось, цієї нафти в Саудівській Аравії дуже багато. Де не копни у них, там і нафта. Це, знаєте, це як в нас в Україні е, піде на город, е, де не копни, то там картопля. Так само і в Саудівській Аравії, де не копни, то там нафта. І знаєте, як розвалився Радянський Союз? Оце вже дуже цікаво. На це вплинула дуже маленька країна – Саудівська Аравія. Вони розвалили Радянський Союз. Яким чином? А вони почали просто в п'ять разів більше добувати ось цю нафту. І ціни е, на нафтопродукти впали на десять доларів. Тобто е, Радянський Союз, щоб добувати нафту, е, ну, це було просто нерентабельно, тому що обходилось більше, ніж її продавати. І ось так маленька країна вплинула, щоб Радянський Союз розвалився. І знаєте, сьогодні навіть Саудівську Аравію звинувачують в тому, що ось іде війна в Україні. Вони говорять, та ви можете піти просто там нафту купнути і все. І вплинути можуть на те, щоб закінчилася ця війна. Тому, знаєте, Біблія – це дуже на сьогоднішній день актуальна книга. І Ісаак, Ізмаїл, Ізраїль, да, Саудівська Аравія, цей третій всадник Апокаліпсиса, вони мають вплив. Тому, улюблені, напишіть мені, і я обов'язково вам відпишу. Давайте будемо разом вивчати Біблію. Да благословить вас Господь з Богом.